Вітаю всіх глядачів мого каналу! Сьогодні я пропоную вашій увазі курячі крильця, як в K F C. За цим рецептом крильця виходять нічим не гірші від K F C. Тож ласкаво запрошую на перегляд. Залишайтеся зі мною, буде смачно, я гарантую! І так, для початку вимиті гарно крильця нам потрібно розділити на три частинки, на порційні шматочки. Нам знадобляться ось ці дві частинки. Цю частинку можна також обсмажувати, я сьогодні не буду. Далі крильця замаринуємо. Сіль за смаком. У мене одна чайна ложечка куркуми, одна чайна ложечка перцю чилі, одна чайна ложечка сушеного часнику, трошки червоної паприки, сто мілілітрів води, декілька столових ложок якої-небудь ароматної олійки. За вашим смаком, яку полюбляєте. Можна оливкову. Прикриваю харчовою плівкою та відправляю до холодильника мінімум на одну годину, аби крильця промаринувалися, а краще дати трошки більше. Можна і на ніч такі крильця замаринувати. І так, крильця промаринувалися, підготуємо тепер до них паніровку. Беру мисочку, всипаю п'ять столових ложок борошна, борошно присолюю, перець чилі, десь пів, пів чайної ложечки, чайна ложечка червоної паприки, пів чайної ложечки куркуми. Змішаємо борошно з спеціями. І ось така ароматна паніровка у нас готова. Крильця гарно промаринувалися. Тепер беру і гарно ось так. Сильно притискати не потрібно, а так злегка їх ось так припудрюю. Припудрила і викладаю на якесь блюдо. І так роблю з усіма крильцями.
Крильця запанірувала. Беру глибоченьку кастрюльку чи казанок, чи сковорідку, вмикаю сильний вогонь та наливаю олії. Олії потрібно багато. Десь грамів сімсот у мене пішло. Далі нам знадобиться мисочка з водою та ситечко. На ситечко викладаємо крильця та занурюємо їх у воду. Чекаємо трошки, дістаємо. І знову їх у панірувальну суміш. Все, готово. Олія гарно накалилася. Тепер опускаємо крильця від себе, аби не обшпаритися. Ось так, від себе. Крильця готові, можна діставати. Ну от, крильця, як з K F C в домашніх умовах, і готові. Всім смачного! Зверху хрумка скоринка, а всередині вони соковиті. Подавати такі крильця гарячими та з улюбленими соусами.